вісімнадцяте липня двадцять третього року. Я в дубах, нарешті, і я щасливий. Вже обід, це не ранковий похід, і почну я його з цього. Тому що ще не встиг зайти в ліс, але моя цінна кровушка вже спокушає комарів та мошок. Люблять вони мене, друзі, так само, як я люблю гриби. Залишайтеся зі мною, я думаю, це буде цікавий похід, як зазвичай. Порадую вас красою нашого лісу та чудовими знахідками. Дякую. Попереду багато цікавого. п'ятнадцять нуль нуль <clears throat> обід. Іду я лісом, весело йду. Грибочка я свого, думаю, знайду. Поки що отака знахідка. Сироїжечка. Ще одна сироїжечка. От дивіться, друзі, як цікаво. Ніби були класні дощі, дійсно потужні. Е, їхав собі, їхав, подекуди якісь і калюжі ще залишилися. Зайшов до лісу, а тут уже вся волога пропала. Подивимося, як тут обстановочка. Ну от якщо так покопошитися, є волога, в принципі, є, але, але не так багато, як можна було би подумати після такого дощу. Я думаю, це частково пов'язано з тим, що вдень спека і дійсно велика частина цієї вологи просто випаровується. Нічого, ми не здаємося. Гриба я вам покажу. Обов'язково. Опа. Привіт, грибенятко. Опа.
Лай-лай-лай-лай. Десь там мій пакет лежить. Ай. А пакет я ношу для того, щоб ставити в нього кошик. Бо іноді, коли люди якісь трапляються в лісі, не люблю, коли заглядають до кошика. Пакет дає змогу заховати гриби. Отака штука. Ну, в кожного свої фішки, ви ж знаєте. Так. І того ось перші знахідки. Отакі чудові білі дубові сітчаті грибочки. Ура! Буде діло. Не скажу, що гриба багато. Дуже спекотно, душно. Схоже, що й дощ може піде. Але ж як кайфово. Подивіться на них. Яке воно гарненьке, гляньте. Запах аж просто відчувається. Чудові знахідки. Піду далі. Надіюся, ще порадую. Так, а ось іще одна моя знахідка. Фух, так спекотно. А я в сорочці, футболці і все одно комарі дуже кусаються. Подивіться, їх тут троє грибочків. Бачите? Три біленькі дубові. Дістати гарненько, акуратно. Я ж думаю, не треба знову повторювати, що болетові гриби можна викручувати і це не шкодить грибниці. То якась ціла секта людей, резальщиків цих. двадцять третій рік на дворі, а вони пишуть: о, що це ви гриби викручуєте, ви ж коріння вириваєте. Нема в них коріння. Грибниця під землею знаходиться. В кожному відео це кажу. Гриб – це плодове тіло. Подивіться, які красунчики. Нам так цікаво разом виросли. Дуже радий, що знайшов цих малюків і показав вам. Ніжки почищу трішечки пізніше, бо неможливо тримати телефон і чистити одночасно. Так, друзі, ну що, підемо далі. Потрошечку щось є. А цей малюк на тонкій ніжці. Слимак. Слимак не встиг його ще з'їсти. Мені пощастило.
Я завжди перевіряю ці такі всілякі кубки, ходжу з паличкою, тому що частенько ці грибочки заховані. Особливо, коли маленькі бутузики. Вітер піднявся і хмаринки вже. Ну нічого, я думаю, що матиму змогу сьогодні походити. Отакі чудові гриби у липні. Так, друзі, дивіться, таке е, цікаве теж явище, коли кілька різних видів росте на одному квадратному метрі. Що ми можемо тут побачити? Значить, це, це схоже на так чи інакше щось із печериць. За запахом теж. Можливо, печериця переліскова. Не буду братися визначати. Але цей грибочок тут іноді попадається. Так, дивимося далі. Тут же у нас розташувалися сироїжки. Ось такі чудові грибочки. І тут же погризаний білий дубовий грибочок. Така знахідка. Подивимося, як він. О, відламався. В цілому непоганий гриб, я бачу, але під'їло його щось. Хоча, бачите, гіменофор молоденький ще. Гарний грибочок. Я тут іще пошукаю, тому що зазвичай по одному вони не завжди ростуть, буває по і по багато в одній локації. Тому, думаю, походжу ще тут. А тут у нас мухомор сіро-рожевий, меремуха, який, бачите, підняв мох і пробився таким чином на поверхню. Такі характерні сіренькі пластиночки. Це вже у віці грибочок, тому хай залишається в лісі. Взагалі меремух досить багато.
Але спека в цілому, тому і такі, знаєте, контрасти. То є волога, то знову спека, тому багато гриба дуже червивого. Але все одно приємно, що вони є. Я їх часто беру, особливо молоденькі, вони дуже смачні. Тож, кому цікаво, обов'язково почитайте про маремухи. Це класний їстівний грибок. Так дивно, ходив тут, ходив. Великих нема. Якихось інших видів теж нічого нема. А потім оп, і оці двоє малюків стоять. От зрадів їм. Такий цікавий пошук, бачите, після обіду, а ходиш потихеньку і знаходиш. Але чесно, друзі, я вам скажу, це якщо ви не, не боїтеся і спокійно сприймаєте комарів, мошок і отаку спеку, то такі походи вам сподобаються. Якщо ви любите так побіг, типу назбирав там швиденько, то краще вже йти восени, коли прохолодно, от, коли більше видів. А от білий дубовий так, його треба дуже любити, знати, де шукати і, звісно, бути готовим бути постійно покусаним комахами. Я сьогодні свою рідню не сильно напрягаю мене це знімати з грибами, щоб люди спокійно пошукали, я їх розумію. То вони більше за мене знаходять, але я за них радію. Ну, але ж ще головне по лісу побігати. Оце, бачите, такий старенький досить попався. Але непоганий, на сушку піде. Ну, що вам сказати?
Частину грибів, звісно, визбирують якісь люди. От, такого плодоношення, як в попередні роки, мабуть, не було, тому що, тому що специфічна погода, спека сильно стояла довго. Але, в принципі, вони є. Ходимо, шукаємо. Я думаю, що під кінець походу все-таки свій гарний кошик добудемо. От, такий похід. Досить спекотно все одно. Залишайтеся зі мною, ще кілька фрагментиків цікавих буде. Вечоріло, а я лазив по лісу і не міг ніяк звідси піти. Теж на сушку. Надіюсь на те. Сподіваюсь. Ой. Такий великий, старенький білий дубовий. Ви знаєте, я вам скажу, що на сушку такі велетні досить непогані. Я раніше всі лишав взагалі, а це іноді так кілька таких гігантів можна взяти, посушити, досить класні виходять. Не скажу, що вони чимось не такі. Головне, дивіться, щоб, щоб був досить міцний ще, щоб не розпадався. Ну і щоб бажано не дуже червивий. А все інше то таке. Змінив ще одну локацію. Вітерець піднявся взагалі такий, що... Ого! Вже десь шоста година вечора, думаю. Ось під кінець ще такі чудові гриби попадаються. Дуже вдалий похід по ітогу, незважаючи ні на що. Що ще раз підтверджує, що пошук білого дубового сітчатого влітку штука дійсно ефективна. Головне вчасно потрапити до необхідного лісу і потрудитися.
Ну що, дякую всім за те, що дивитеся мій канал. Сьогодні з рідними ми виходили десь чотири з половиною години з обіду. І наразі вже десь сьома вечора. І якщо потрудитися, то ось у трьох можна добути в спеку такий врожай білих дубових. Але ходити багато і насправді все це дуже цікаво, тому що десь один, десь два грибочки, а по ітогу формується такий чудовий кошик. Тож грибочки в спеку є, влітку також вони є, але вимагають особливого підходу. Дякую, підписуйтеся всі на мій канал. Бажаю вам добра.